Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію, яка потрошки напружується в Європі. Сьогодні вона буде стосуватися конфлікту між Польщею та Німеччиною. Там правляча партія Польщі згадала Німеччині, що та на неї напала під час Другої світової війни і тепер вимагає від неї компенсації у вигляді великої суми грошей. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. Отже, Польща оцінює свої витрати під час Другої світової війни, завдані Німеччиною, у шість цілих дві десятих трильйона злотих або ж одна ціла тридцять дві сотих трильйона доларів. Це я навіть не знаю, скільки треба місця, щоб стодоларовими купюрами таку суму е, десь е, скласти, але це є просто колосальні, просто колосальні гроші. Про це заявив першого вересня лідер правлячий, правлячих націоналістів країни Ярослав Качинський. Це той самий брат е, е, колишнього президента Польщі, який, на жаль, загинув в авіакатастрофі. Так? І говорять про те, що він тоді був, до речі, вбитий. Але зараз ми не про те. Тож Варшава офіційно вимагатиме відшкодування збитків від Німеччини. Тобто ми вже бачимо, що ну, від Другої світової війни пройшло дуже багато часу, і чомусь саме зараз Польща вирішила якби згадати Німеччині е, про те, що вони їм якби трохи грошей должні. Отже, далі маємо пряму мову. Ми не лише підготували звіт, а й ухвалили рішення про наші подальші кроки, говорить лідер правлячої партії. Е, так, далі. Ми звернемося до Німеччини, щоб розпочати переговори про репарації, сказав Качинський, додавши, що це буде довгий і нелегкий шлях, але один день принесе успіх. Е, також він наголосив на тому, що економіка Німеччини здатна сплатити е, такий рахунок. Е, Німеччина ж, в свою чергу, е, стверджує, що компенсацію було виплачено країнами, е, країнам Східного блоку в роки після війни. Тобто в Німеччина вже якби так напівофіційно говорить про те, що ми нічого не збираємося вам виплачувати, забудьтеся. Е, говориться, що тоді як, територ... тоді як території, які Польща втратила на Сході е, через те, що Німеччина і Радянський Союз ділили Польщу, пам'ятаємо перший, другий, третій, третій поділи Польщі, ці території були компенсовані деякими довоєнними землями Німеччини, тому Берлін називає справу закритою. Все, що я можу сказати, що ну, будемо бачити, як буде розвиватися ця подія, але бачимо, що так потрошки-потрошки ситуація в Європі, вона накручується, так, бо ми з вами от буквально в минулих відео говорили про те, що зараз там на Раду Європи і на Єврокомісію будуть, вже подали судовий позов чотири е, правові організації, які говорять про те, що тридцять п'ять мільярдів доларів виділено для Польщі незаконно, треба і не можна їх виплачувати, бо Польща не хоче там виконати якісь, ем, не хоче виконати якісь там вказівки Євросоюзу. Тобто з тієї сторони бачимо, що Європа давить на Польщу, а тут ми бачимо, що Польща, я так розумію, вирішила трошки захиститися і згадати, що в, після Другої світової війни повністю компенсації, яку, якої вона заслуговувала, не було виплачено Німеччиною, власне. Тож, бачимо, що зараз потрошки підіймаються старі образи. Я надіюсь, що далі не буде образ, не будуть згадуватись образи Франції і Англії, які там воювали по тисячі років. От, і так далі, і так далі. Тож, наразі бачимо, що е, Польща налаштована досить е, серйозно. Німеччина, в свою чергу, їм сказала, що ви нічого від нас не отримаєте, і будемо бачити, як же ж, е, як же ж далі Польща буде діяти і в що це все е, може перелитись. Можливо, це, я не знаю і не хочу там нікого лякати, але, можливо, це перший крок до е, розвалу Європейського Союзу. Про, ну, якби, про те, що з цього вийде, ми зможемо дізнатися тільки згодом, коли вже відбудуться якісь події. Тож, друзі, якщо вам цікаво, раджу підписуватися на мій канал. Я обов'язково буду висвітлювати цю тему і якісь інші конфлікти, які зараз, я так поняв, будуть виникати дуже часто в країнах Європейського Союзу, бо всі вирішили один одному згадати якісь е, образи, яким вже по двісті, триста, п'ятсот років. От, тому, друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Надіюсь, що для вас було цікаво, бо особисто для мене ця тема, вона є дуже і дуже цікавою, тому як я дуже сильно люблю історію. Ви е, свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!